Цього сезону криворіжці найчастіше обирають для літнього відпочинку Болгарію, Туреччину, Чорногорію та Грецію. Абсолютним лідером стала Болгарія.
Всі туроператори наші національні поставили рейси автобусні з Києва та регіонів. І майже з кожного міста у нас на сьогоднішній день є змога поїхати відпочивати до Болгарії. І так як це найближча країна серед усіх курортів, обирають, звичайно, її, тому що це комфортно, тому що це відносно близько і дуже зручно, тому що мами з дітками можуть сісти в своєму місці і їх привезуть безпосередньо до самого готелю. На другому місці це Туреччина. В нас також є автобусні тури із Києва та регіонів, але також є авіа. Для наших криворіжців найближчий аеропорт – це аеропорт Молдови, аеропорт Кишиневу.
Популярними залишаються і внутрішні подорожі. Це Одеса, де більшість туристів бронюють відпочинок самостійно, а також західна частина нашої країни, куди туроператори пропонують широкий вибір готелів та апартаментів.
Західна Україна, якщо це Карпати, якщо це Буковель, то наші туроператори національні українські також пропонують достатньо великий вибір для бронювання готелей, апартаментів і тому подібне. Але іноді туристи звертаються до нас за відпочинком в Карпатах і прораховують, що дешевше буде поїхати до Туреччини. Тому що якщо ми їдемо до Карпат, це зазвичай готелі на базі сніданків, туристам додатково треба виділити бюджет на харчування, на дорогу.
Втім, часто відпочинок у Карпатах виявляється не дешевшим за Туреччину, адже там потрібно додатково оплачувати харчування та транспорт. Натомість болгарські і турецькі курорти пропонують повний пакет послуг – трансфер, проживання, харчування, страховку без додаткових витрат. Інші напрямки – Іспанія, Греція та Чорногорія – працюють за іншою системою.
Там вже треба додатково виділяти бюджет на харчування, на якісь туристичні збори, тому що це такі країни, котрі вже працюють по іншій системі, не на системі все включено. Якщо турист обирає Чорногорію, Грецію, Іспанію, то вони їдуть за враженнями, вони їдуть за активним відпочинком, вони не сидять в межах готелю, їздять на різноманітні пляжі, подивитися архітектуру, скуштувати місцеву кухню. Тобто це зовсім інший відпочинок.
Владислава Лахно зазначила, найбільш вигідно купувати тури під час раннього бронювання за місяць чи навіть кілька наперед. У розпал літа гарячих турів практично не буває, тож доводиться обирати серед того, що залишилося і за вищою ціною.
По ціновій політиці, звичайно, в літній період, коли високий сезон, як зараз, то ціни на порядок вищі. І ті туристи, котрі регулярно літають, вони знають, що економніше і вигідніше бронюватися заздалегідь за акціями різноманітними раннього бронювання. І це зазвичай вигода від 30 до 50%.
Тому туристи бронюються зазвичай весною на літо. Чи є горящі тури? Дуже часто питають, чи це правда, чи це міф. В сезон це міф, їх немає. І дуже часто в туристів є бюджет, а немає місць на рейсі, немає конкретного готелю, котрий турист хотів би відпочити. І ми обираємо, на жаль, із того, що є, за дуже високою ціною.
Тож фахівці радять планувати подорож ретельно та завчасно і краще покластися на досвід професіоналів, аби відпочинок був яскравим, безпечним та залишив лише приємні спогади.
Треба перевіряти строк дії своїх закордонних паспортів. Має бути півроку з моменту прильоту. Перевіряємо строк дії закордонних паспортів, всі додаткові документи для в'їзду, різноманітні візи, свідоцтва про народження дітей, там грін-карти і тому подібне. Все, що знадобиться для перетину кордону. Це перше. І друге, звичайно, для того, щоб зекономити, треба планувати відпустку заздалегідь, якщо є така змога, краще буде і вигідніше за місяць до вильоту, за 2 місяці до вильоту. Це гарантія того, що ви зекономите, і гарантія того, що ви будете відпочивати саме в тому готелі, котрий дійсно класний.
Тетяна Васильєва, Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.